Всім доброго дня. Е, наступив такий період, е, що сім'ї практично підготовлені до зими і треба їх обробити чимось від кліща. Е, на даний час ми використовуємо отакі пластини Manhaus Pro, вони, виходить, китайські, так?
Перший раз, так.
Перший раз у нас зараз, додивитесь відео, у нас чотири сім'ї були пробні, то підемо і покажемо вам на листочках, як від них за сутки опав кліщ. Зараз ми будемо робити і у процесі, ну падає, добре.
Падає.
У процесі цього будемо будем вам показувати і е, зразу розказувати, що і як ми робимо.
Ні-ні, я не виправляю, просто кажу, що падає, підтверджую.
Всі процедури. Зараз ми біля даданів зразу покажемо стан наших сімей.
Для наших чи... наші чемодани. Казали, трошки треба їх провітрювати, тому мох можу витягати спокійно.
Ну, димить треба.
Я перший раз у перчатках роблю.
Ну, все ж таки, ну, все ж таки вся пчола в полі.
Не привик до того. Та добре, слава Богу.
Да, о, наші дадани, на скількох тут рамках, я знаю. Тут два, чотири, шість, вісім, десять, на одинадцяти рамках, по-моєму, да. Як ми їх будемо розставляти, важний пункт — надіти перчатки.
Каже,
Е-
тут є розділено пополам, поклав.
можна ставити між рамки, але ми побачили, що ролі не грає.
І так паде, і так паде.
І так паде, і так паде.
Не обов'язково можеш його чуть-чуть провітрити, бо концентрація яду висока.
Так, видно, тут у нас заготовочки.
Володимиром не попали мені обкладинку. На доданок чуть-чуть затягнеться відео,
Да.
бо...
Ну клади, я буду. Та нашу. Тут сім'я, основний розплод у мене тут складений. Все, тут не треба великому набирати.
Ага, тут значить шиковно. Так, опа. Саме більше роботи з даданами. Вже коли йде десятирамочники,
Там тільки піддашник підняв, поставив і поїхав далі.
набагато простіше. Не ризикуємо класти цілу полоску. Хлопці з Східної України, зі Сходу України, не з Східної України, рекомендують класти, хто користувався, рекомендують класти, ой, по скільки? По одній половинці через, через якийсь час, тобто через тиждень цю половинку виймати і класти другу.
Ми вчора поклали у десятирамочники по, по половинці. По половинці кліщ паде. Раз паде. Значить, все добре. Опа, ну це
Це наші рути. Рути будемо виставляти так. Чого так? Щоб кришку не знімати.
руки це трохи скорше кладе, вони так. Подержи, щоб не їхав.
Ну це на це з надставочкою видно.
Тобто дадан.
Тобто дадан.
Там піднімати
Ну все, зараз секундочку, Слава покаже, щоб не затягувати відео, перейдемо. Скільки в нас у пробних цих кліща випало. Можна навіть його, якщо Слава сконцентрує, то видно тут кліщ, тут, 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 тут доволі багато. Ну, один пункт зауважу, в різній сім'ї е, у різному опадає кліщ. От, наприклад, е, в виховательках так, як видно тут, можна навіть його посчитати.
виховательки багато.
Один, тут, два, три, чотири, так.
Нема смисла рахувати просто. Це не вихователька, тут щось слабо доста.
Досить слабо випав.
А от тут найбільше то вихователька.
О, тут його видно, Слава. Добре видно. Це ми вчора поставили, виходить, пластини, е, змастили наші листочки жиром. Е, для чого? Щоб бджола сразу його не виносила, а щоб ми побачили результат.
Бджоли не викучуються.
Так. Ну, покажи, який примерно у нас зараз льот. У нас виділяє розга золотиста. Кому цікаво, то перейде по ссилочці там внизу. У нас багато відео, у нас доволі непогані насадження рози золотистої. І як видно, у нас підпарює так, що виділяє непогано.
Дощ попадав, розгадає.
Так. Все, будемо ми працювати далі. Кого цікавлять, то ще є плідні матки в наявності Карніка еф один. Но тільки в нас зараз по Кіровському інституту. Всі контактні дані для замовлення я залишу в описі під відео. Всім до побачення.